Вітаю, шановні дев'яті класи. І у нас сьогодні остання тема в контексті цього розділу – це науково-технічна революція зламу дев'ятнадцятого-двадцятого століття та її вплив на людину та суспільство. Швидкий індустріальний розвиток країн Європи та Північної Америки позначився в не тільки на умовах праці людей, а й на місці їхнього існування. Наукові та технічні досягнення дедалі помітніше відбивалися на повсякденному житті сотень тисяч людей, їхніх заняттях, побутових умовах, освіті та дозвіллі. Як це відбувалось, ми спробуємо з'ясувати на уроці. Ми вже знаємо, що в дев'ятнадцятому столітті людство пережило три технологічні революції. Основна, основана або опанована людиною енергія пари сприяла пароплавству та паровозу. Пароплавне сполучення зблизило країни і континенти, зробило міжнародну торгівлю одним із найважливіших двигунів прогресу. Залізниці проникали в найвіддаленіші куточки світу. Разом із ними рухалися люди, товари та капітали. З'явилися перші трансконтинентальні залізниці. У більшості країн прийняли єдину ширину колій тисяча чотириста тридцять три міліметри, за винятком, зокрема, Російської імперії. Парова енергетика стимулювала виникнення нових галузей промисловості та розвиток фабрик, перших форм великого виробництва. Використання електричної енергії докорінно змінило світ, впроваджуючись у промислове виробництво, енергетику, культуру і повсякденне життя. Наприклад, першу лампочку з платиновою ниткою розжарювання, здатну працювати тривалий час, запатентував Едісон у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. А вже в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році лампа Едісона була використана в конструкції кінопроектора. Електричне освітлення стало невід'ємною частиною міської культури. Із появою двигуна внутрішнього згорання, створеного німецькими інженерами, повстали сучасні галузі виробництва, розпочався розвиток автомобільного транспорту, авіації, новітньої військової техніки. Технологічні інновації змусили людство по-різному та по-новому поглянути на можливості викопаного палива. Видобуток нафти та її переробка перетворились на найважливіші завдання, вирішенню яких була підпорядкована державна політика провідних країн. До кінця століття нафта як паливо і джерело енергії майже витіснили кам'яне вугілля, торф, дрова та інші традиційні джерела енергії і тепла. Нові технічні можливості і виклики переконали світове співтовариство в необхідності уніфікації найважливіших одиниць виміру.
У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році учасники міжнародної конференції в Вашингтоні рекомендували всім урядам як початок відліку географічних довгот, довжин і позначення нульового годинного поясу використовувати Грінвічський меридіан. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в Парижі було підписано метричну конвенцію, вона сприяла створенню єдиної міжнародної системи одиниць, в основі якої лежала метрична система. Технологічні революції дев'ятнадцятого століття вплинули на всі сфери економічного, соціального та культурного життя людей. Грандіозні і несподівані за своїми наслідками перетворення викликали в суспільстві сумніви і правильність нових напрямів розвитку людства. Збільшення кількості населення в дев'ятнадцятому столітті насамперед пояснюється природними причинами: зростання народжуваності та тривалості життя, покращення якості життя. Крім того, склад населення країн і континентів змінювався завдяки постійним потокам міграції, які за своєю потужністю можна порівняти лише з великим переселенням народів. Кількість населення Європи, що стала найсприятливішим в економічному відношенні континентом, збільшилась удвічі. Виникла відносна перенасищеність континенту. Мільйони європейців залишили межі своїх країн і в пошуках кращої долі рушили за океан, в Північну та Південну Америку та Австралію. Міграція працьовитих і кваліфікованих селян та робітників з європейських країн дозволила освоїти величезні простори американського континенту та збільшити кількість населення США, Канади, Мексики більш ніж у десять разів. Як і раніше, азіатські країни значно перевищували інші континенти за кількістю населення. Однак фахівці відзначають, що темпи приросту народонаселення в Азії істотно сповільнились, що було пов'язано зі збільшенням числа колоній. Африка залишалася відсталим континентом, найбільшим ворожою за умовами життя території для білої людини, і приріст населення тут також був незначним. Тобто довге дев'ятнадцяте століття стало періодом стрімкого демографічного зростання. Збільшення народонаселення супроводжувалось зростанням кількості міських жителів. На карті з'явилося все більше мегаполісів, міст, кількість населення яких перевищувала мільйон осіб. Особливо бурхливо зростали міста в Європі, Америці, а також в Японії. Промислове виробництво сприяло збільшенню кількості населення в Берліні, Санкт-Петербурзі, Одесі, Чикаго, Йокогамі, Гонконгу та інших містах. Наприклад, золота лихоманка сорокових років дев'ятнадцятого століття перетворила Сан-Франциско на квітучий мегаполіс, а виробництво і торгівля кави сприяли розвитку Ріо-де-Жанейро та Сан-Паулу.
Промислове виробництво та постійні, та постійно, що постійно розвивалося, помітно замінило соціальну структуру населення провідних країн світу. Якісні зміни відбулися і в складі третього стану. Кількість пролетарів, тобто промислових робітників, перевищила сто мільйонів осіб. Нарівні з буржуазією, аристократією та селянством промислові робітники впливали на розвиток своїх країн. Їхні інтереси захищали профспілки, політичні партії були змушені зважати на вимоги пролетаріату. Кількісні та якісні зміни в житті людей, що відбулися в дев'ятнадцятому столітті, підготували світове співтовариство до нового етапу свого розвитку. Не тільки змінилися такі загальні риси, а й змінились навіть вигляд в одязі. Зверніть увагу на ці фотографії і визначте основні відмінності в одязі мешканців міст та сіл. Також протягом дев'ятнадцятого століття хвилі соціальних рухів, повстань і революцій кілька разів прокотилися багатьма країнами світу. В історії це століття увійшло як час запеклої боротьби різних соціальних груп за свої права та свободи. Народні рухи охопили Китай, Індію, Персію. Робітники фабрик у європейських країнах та США неодноразово виступали за поліпшення умов виснажливої праці і підвищення заробітної плати. Іноді невдоволення і опір робітників виливалося в погроми або набували збройного, збройної форми. Найважливішим аспектом соціально-політичного життя провідних країн дев'ятнадцятого століття стало перетворення людей із підданих на громадян, що мають право на життя, свободу та власність. У багатьох країнах були прийняті конституції, які проголошували народ головним і безумовним джерелом влади. Таким чином, основний державний закон наділяв народ правом змінювати державний устрій відповідно до його уявлень про справедливість і щастя. Політичне життя набуло нових, невідомих раніше форм. У багатьох суверенних держав Європи, Америки та Азії виникли і зміцнилися парламенти, обрані на основі виборчого права та законів. Склад парламенту визначався під час виборів і боротьби політичних партій, що представляли інтереси різних груп населення. Так, розв'язання неминучих соціальних суперечностей переносилось з поля бою до стін парламенту. У дев'ятнадцятому столітті у деяких країнах вдалося втілити мрію просвітителів і розділити законодавчу, виконавчу та судову владу, що не дозволяло зосереджувати владні повноваження в одних руках. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у більшості провідних країн світу зміцнила влада і політичний устрій, що створював необхідні умови для подальшої модернізації.
Глобальні перетворення у промисловості, технологічні революції, суспільні рухи докорінно змінили життя окремих держав. Скасування кріпосного права в Росії і рабство в США, Танзимат у Туреччині та реставрація Мейдзі в Японії сприяли модернізації суспільства і держави та змінам у всіх сферах життя. Проте слід пам'ятати, що модернізація охопила лише окремі держави, переважно європейські, і застарілі режими завзято опиралися суспільному прогресу. Наприклад, Російська імперія увійшла до двадцятого століття, не маючи ні конституції, ні станово-представницького органу, ні політичних партій, ні свобод для пригноблених народів. Саме тому країні довелося пережити три революції. В умовах сформованої колоніальної системи більшість жителів планети Земля на межі століть було позбавлені багатьох прав і свобод. Руйнування колоніальної системи та звільнення поневолених народів стало нагальним завданням людства у двадцятому столітті. Одним із суспільних рухів дев'ятнадцятого століття став рух жінок за емансипацію. Емансипація – це надання жінкам рівноправ'я у суспільному, трудовому та сімейному житті, прагнення до рівних прав чоловіків та жінок. Рух жінок за емансипацію розпочався із часів Французької революції в кінці вісімнадцятого століття і знову активізувався в епоху Липневої революції тисяча вісімсот тридцятого року у Франції. У цей час з'явився і сам термін емансипація. У Німеччині ще в тисяча сімсот дев'яносто другому році фон Гіппель видав книжку, в якій на користь державного блага вимагав звільнення жінки. Проте тривалий час в Німеччині не існувало політичного жіночого руху. Виборчі права належали жінкам лише на місцевих громадських виборах, але не скрізь і переважно неодруженим. Рух за емансипацію жінок набув широкого розмаху і у Великій Британії. Заміжні жінки здобули в тисяча вісімсот вісімдесят другому році право розпоряджатися своєю власністю, а у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році право залишити собі дітей в разі розлучення. Подальший розвиток емансипації породив ще деякі явища, наприклад, фемінізм. В широкому сенсі це прагнення до рівноправ'я жінок із чоловіками в усіх сферах життєдіяльності суспільства. У вузькому сенсі жіночий рух, метою якого є усунення дискримінації жінок та зрівняння їхніх прав з чоловічих. Феміністич-, феміністичний рух виник наприкінці вісімнадцятого століття. Уперше вимоги рівноправності жінки висунули під час війни за незалежність у США. Першу американською феміністкою вважають Адамс. Вона ввійшла в історію фемінізму знаменитою фразою «Ми не станемо підкорятися законам, у прийнятті яких не брали участі, і владі, що не представляє наші інтереси». У Франції в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, в рік початку революції, став виходити перший журнал, присвячений боротьбі жінок за рівність.
виникли жіночі революційні клуби, члени яких брали участь у політичній боротьбі. Однак французька конституція тисяча сімсот дев'яносто першого року відмовила жінкам у виборчому праві. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році жінкам Франції заборонили з'являтися в громадських місцях і на політичних зборах. А в тисяча вісімсот четвертому році імператор Наполеон Бонапарт у своїх указах закріпив підлегле становище жінок щодо чоловіків. Одним із перших феміністичних документів є твір англійки Вольстонкрафт «Захист прав жінок», у якому доводилась необхідність надання жінкам можливості здобувати освіту. Боротьба жінок за рівноправність в останній третині дев'ятнадцятого століття відбувалась в трьох напрямках. У сфері освіти жінки домагалися рівного доступу до навчальних закладів, рівного з чоловіками права на освоєння різних спеціальностей. У сфері права домагалися можливості розпоряджатися своєю власністю, а в політиці висували вимогу щодо права голосу. Жіночий рух за рівні права розвивався у Франції, Австро-Угорщині, США, але найбільш послідовним і масштабним він був у Великій Британії, де ним керувала вдова адвоката з Манчестера Панхерста. Ще один рух, який був в дев'ятнадцятому столітті, це суфражизм. Це жіночий рух за надання жінкам рівного з чоловіками виборчого права. У тисяча вісімсот сорок восьмому році в штаті Нью-Йорк дві відомі американські реформістки Мот та Стентон провели перший публічний мітинг, вимагаючи права голосу для жінок. Учасники цього руху одержали назву суфражисти. чотирнадцята поправка до Конституції США тисяча вісімсот шістдесят шостого року визначила американське громадянство і включила до числа громадян колишніх рабів. Прихильники рівноправності статей стверджували, що ця поправка також стосується жінок. Ця ідея, однак, була негативно сприйнята консервативною більшістю, включаючи багатьох жінок. Тому в останній третині дев'ятнадцятого століття були створені дві незалежні суфражистські організації – Американська жіноча суфражистська асоціація та Національна американська жіноча суфражистська асоціація. Національна асоціація обрала шлях лобіювання ухвалення поправок до Федеральної конституції про право жінок брати участь у виборах, а Американська жіноча суфражистська асоціація зосередилась на роботі в кожному штаті окремо. Друга тактика увінчалась результатами раніше. Уже в грудні тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого році жінки штату Вайомінг одержали право не тільки брати участь у виборах, а й бути присутнім в судах як присяжні засідателі.
Згодом схожі закони ухвалили інші штати. Однак минуло ще півстоліття боротьби, поки четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Конгрес прийняв дев'ятнадцяту поправку до Конституції США, що гарантувала американським жінкам виборчі права. Суфражистки проводили галасливі акції і вирізнялися шокуючою поведінкою. Носили, наприклад, чоловічий одяг, курили сигарки, що викликало в багатьох неприязнь до них. Проте суфражистки привертали дедалі більше уваги до себе відстоюванням рівноправності жінок. Боротьба жінок за свої права дала певні результати. Уперше у світі право голосування на виборах завоювали в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році жінки Нової Зеландії. В тисяча дев'ятсот шостому році перші жінки-депутати були обрані до парламенту Фінляндії. У Великій Британії право голосу жінки здобули лише в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У перше десятиліття ХХ століття виборчі права вибороли також жінки Данії, Австралії, США, Німеччини та ряду інших країн. І останнє, що ми повинні розглянути, це традиційне та індустріальні суспільства, які співіснували в дев'ятнадцятому столітті. Деякі історики вважають, що за часів довгого дев'ятнадцятого століття відбувається перетворення світу. Особливо чітко це відбилося на політиці, на політичній карті Європи, Північної та Південної Америки. У цей час з'явилися нині існуючі нації держав. У результаті визвольної боротьби досягли незалежності багато держав Балканського півострова – Греція, Сербія, Чорногорія, Румунія, Болгарія. Довгоочікувану свободу і незалежність здобула Бельгія. Шляхом мирних перетворень і реформ Норвегія відокремилась від Швеції. При цьому варто пам'ятати, що, наприклад, Чорногорія, що отримала незалежність відповідно до рішень Берлінського конгресу тисяча вісімсот сімдесятого року, стала лише двадцять сьомою визнаною незалежною державою світу. Утворення нових незалежних держав зумовлювало руйнування відсталих режимів та імперій та формувало нові перспективи в міжнародній політиці. В умовах модернізації соціально-політичного життя і промислового перевороту стало неминучим об'єднання народу, що був колись розділеним у складі декількох середньовічних держав. Яскравим прикладом цього було створення єдиного італійського королівства Рісорджименто та об'єднання німців в складі Німецької імперії. Провідну роль в об'єднанні націй відігравали найбільш розвинені в економічному та політичному відношенні країни – Пруссія в Німеччині та П'ємонт в Італії. Сила об'єднаних націй дозволила політичним режимам цих країн активно долучатися до колоніального поділу світу.
Неповторним і самостійним шляхом відбувається утворення американської нації. Жителі США були вихідцями з багатьох європейських, азійських та африканських країн. Країну емігрантів і рабів об'єднала ідея побудови суспільства вільних людей. Для цього було необхідно освоїти багатство Далекого Заходу, знищити корінне населення та скасувати рабство. Відчайдушна енергія нації, об'єднаної спільною ідеєю та позбавленої середньовічної спадщини, дозволила американцям швидко побудувати могутню державу і вільне капіталістичне суспільство. Утворення нових держав відбувалося на тлі протистояння імперій. Так звані морські імперії Іспанія, Нідерланди, Португалія, добробут яких ґрунтувався на експлуатації заморських колоній, у європейській політиці важливої ролі не відігравав. Особливе місце посідала Британська колоніальна імперія, що не мала собі рівних за розмірами залежних володінь. Безумовно, заморські колонії в усіх куточках світу визначали імперську сутність британської корони. Крім того, Англія виконувала роль метрополії щодо таких країн, як Шотландія, Ірландія та Уельс. Колоніальні заморські володіння Франції зробили її однією із провідних морських імперських держав. Спроба створити Європейську імперію на початку дев'ятнадцятого століття для Парижа, як ми пам'ятаємо, закінчилася повним крахом. Молоді колоніальні імперії Німеччини та Італії, що виникли в дев'ятнадцятому столітті, вважали себе обділеними та прагнули змінити сформований світовий порядок. Європейські континентальні імперії наполегливо рухались шляхом модернізації. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть дуалістична монархія Австро-Угорщини продовжувала відігравати важливу роль у політичному житті Центральної та Південно-Східної Європи. Наприкінці дев'ятнадцятого століття завершилось формування Російської імперії, що розкинулась на величезних просторах Європи та Азії. За допомогою воєнних загарбань Росія приєднала до себе територію Речі Посполитої, народів Північного Кавказу і Середньої Азії. Міграція селян із європейської частини Росії дозволила освоїти і привласнити Поволжя, Сибір та Далекий Схід. Царська Росія з відсталої і нестійкої суспільної системи намагалася зміцнити свій вплив на Балканському півострові та встановити контроль над протоками Босфор та Дарданелли. Однак її загарбницькі прагнення стримувала Османська імперія, що занепадала, та європейські держави. Утім, імперські династії Європи, пов'язані родинними відносинами і політичними інтересами, підтримували одна одну. Наприклад, Габсбурги, Гогенцоллерни та Романови спільними зусиллями стримували визвольний рух поляків, що прагнули відродити єдину Польщу. Світ дев'ятнадцятого століття був світом великих імперій, континентальних і колоніальних, які уникали серйозних конфліктів між собою. Але двадцяте століття змінить цю ситуацію, і вже в десятому класі Ви про це поговорите. Ваше завдання у вас є параграф тридцять три тридцять чотири і є завдання або мислетворче на сторінці двісті шістдесят три, або завдання п'ять на сторінці двісті шістдесят чотири. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному уроці.